Слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Я вам відкрию секрет. Оце перед тим, як віршик сестра розказувала, ми співали пісню «Я не буду рабом гріха». Це одна із пісень, яка мені дуже сильно подобається. Молодіжні пісні, вони сьогодні такі трошки. Але ця пісня, вона надихає, вона спонукальна, вона підштовхує. Вона, можна сказати, ну якусь заборону даю. Я не буду рабом гріха.
Амінь.
Я не буду. Я якось згадав, сидів, тільки що сидів і згадав, ну ви не знаєте, був такий Вінковський покійний. І він говорив: Господи, я не хочу грішити. Допоможи мені. Так само ця пісня. Я не буду. Воно тяне, воно природа наша така людська, вона тяне туди. Їй хочеться нашій природі, хочеться десь якусь негріхну, якусь десь щось трохи. А ця пісня, вона змушує нас. Я не буду рабом гріха. Я сьогодні говорю, хочу поговорити трошки про інше. Віримо ми, не віримо. От давайте я такий приклад приведу. От нема Америки. От давайте скажемо, от нема Америки. Або вона є, є Америка. Я ніколи не бачив, я не вірю, що вона є. Але вона то є. Я такий, ну грубий приклад такий. От кажуть, є Америка. Ну хай собі буде, я не вірю. А вона є. І вона стоїть. Так само я хочу говорити про страдання Ісуса Христа. Віримо в це ми, не віримо. Но приходить раз у рік, і ми святкуємо Пасху. І від того, віримо в це чи не віримо, а Христос пострадав. Він вмер і Він воскрес. І від того, що ми не віримо в це, пробачте, погоди ніякої, воно нічого не робить, наше невір'я. Воно вже трапилось до нашого народження, до створення світу. Бог Отець, Він вже в своєму плані намалював жертву Ісуса Христа, Його страдання, хресні муки, смерть і воскресіння. До того ще, як Він людей створив, землю створив. А Христос уже був у Божому плані намальований і написаний, що Він буде страдати на кресті Голгофи. І в те, що ми віримо чи не віримо, воно нічого не змінює. Воно може тільки зробити нам біду.
Я хочу сказати таку одну думку. Для мене було це, воно і є відкриттям, воно таки продовжується, буде для мене відкриттям. Може, комусь це буде відкриттям. Друзі, від того, наскільки ми віримо і оцінюємо жертву Ісуса Христа, я ще раз повторю, від того, наскільки ми оцінюємо велич, то, що жертвою Христос дав нам на кресті Голгофи, смертю, воскресінням. І взагалі всім оцим актом від цього залежить дуже багато в нашому житті. Від розуміння, від оцінки цього, це дуже важливо. Від цього залежить наш характер, від цього залежать наші дії, від цього залежить від оцінювання жертви Ісуса Христа, від цього залежить вся наша природа, наше християнство, наша людяність. Все. Я скажу, це один із дуже найвагоміших і найважливіших факторів впливу на нас, як людей, на наше формування, на наш світогляд, на відношення, взагалі, от на нас самих, як особистість. Іменно оцінювання нами жертви Ісуса Христа. Тепер зробіть кожен сам собі висновок. На жаль, я знаю багато людей, які вважають себе віруючими. Но дивлячись на їхнє життя, на їхні поступки, на їхні відносини з іншими людьми, я розумію, що люди неправильно оцінили жертву Ісуса Христа. Не для того Він пострадав, не для того Він вмер і не для того Він воскрес. Тому допоможи нам Бог. Коли ми невірно і неправильно оцінюємо, я розумію, що ми, люди, ми не можемо оцінити на 100% те, що зробив нам Бог Отець, полюбивши нас і отдавши за нас, за кожного особисто в жертву Ісуса Христа, щоб нас забрати у свою власність, щоб ми були Його дітьми, служили Йому, служили людям, робили добро, були світлом в цьому житті і на цій землі. Тому, хоч це коротенько, а так ходимо в церкву, не ходимо. Неважливо. Важливо те, в даний період кожному присутньому зробімо висновок, наскільки ми оцінюємо жертву Ісуса Христа.
Це дуже важливо. Я б якось в прошлий раз говорив, що боротьба наша до пенсії і до смерті – це боротьба з собою. Так і до смерті не переможеш себе. Все життя боротьба з собою, але допоможе нам в цьому, в нашому становленні, взагалі всій нашій природі, це оцінювання нами цінності для нас жертви Ісуса Христа. Хай Бог цьому допоможе нам. Мені, Саша, дозволив, давайте разом заспіваємо пісню. Дозволите мені, да?
Да.
У нас так буде грати нормально буде, да, чи ні?